Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні я підійму дуже цікаву тему, бо мені задають постійно багато по цьому питанню питань. Чи можливо, щоб вагітна жінка їздила на конях верхи? Я вам відразу скажу, так, це можливо. Я тому була не виняток, бо своїх двох діток повністю всю вагітність, і першу, і другу, я їздила на всіх термінах вагітності до останнього дня моєї вагітності. На цьому відео ви бачите мою подругу Олену, яка виношує свою дитинку вже третю на восьмому місяці вагітності, і вона їде на конях прогулянку. Тож за яких умов все ж таки можна їздити, будучи в такому нестандартному положенні? Перше, що повинна враховувати кожна вагітна жінка, це її стан, стан її дитини, щоб не було ніяких ризиків не для мами, не для малечі, яка знаходиться ще в животику.
О, які ви гарні! У Бели сьогодні найголовніша місія. Клас.
Друге – це протипоказання саме по фізиці жінки. А саме повинні бути здорові нирки, гарно себе почувати весь хребет і шийно-воротникова зона. Це обов'язково. І з таким захворюванням, як епілепсія, їздити категорично заборонено. І ця заборона стосується не тільки вагітних жінок, а й дітей та чоловіків. Наша прогулянка продовжується, і ми під'їжджаємо до гарної локації для фото. Зараз квітнуть всі кісточкові деревця у лісі, тому ліс – це найкраща ароматерапія в світі. Якщо ви живете поряд з лісом, просто сходіть туди, відвідайте. Головне, дивіться, щоб це було безпечно для вашого здоров'я, бо потрібно пам'ятати про техніку безпеки.
І використовувати для відпочинку тільки безпечні місця. Верхова їзда корисна всім, вже тим, що під час неї йде непрямий масаж серця, а також задіяні більше ніж 120 мишць, коли ви їдете шагом. Всі функції організму програмуються на правильну роботу. В нашому лісі протікає прекрасне джерело, струмочок, і він уже прокидається 3 роки поспіль. Зараз ми всі перейдемо його. Як кажуть, похлюпаємо ніжки.
Шагом.
Іпотерапія корисна як для жінок, так і для чоловіків, тому що відновлюється репродуктивність організму. У жінок перестає боліти живіт під час місячних, а у чоловіків відновлює свою функцію простата. Під'їжджаємо в ще одну фотолокацію. Який чарівний аромат! На жаль, ми не можемо передати вам його через екран, та ми можемо поділитися своїми чарівними фото. Наша прогулянка підходить до завершення. Я надихаюсь кожною жінкою, яка сьогодні дарує нове життя. Дівчатка, ви неймовірні і залишайтеся завжди такими, які ви є. Кому сподобалось наше відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, щоб підтримати український контент. Йдемо до перемоги! Перемагаємо щодня! Дякую ЗСУ за кожен мирний день та кожну мирну ніч. Відео відзняте для пришвидшення нашої перемоги. Надихайтеся та перемагайте! Ось ця жіночка з нашого колективу їхала сьогодні перший раз. Це була її мрія, яку вона здійснила. Здійснюйте мрії, бо ми цього варті.